Влучило у військовий аеродром і завод на Росії. На ранок влада країни-агресорки повідомила про атаку дронів на чотири області. Вибухи, зокрема, чули в містах Липецьк, де розташований аеродром з літаками Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять і Мігами, а ще у Єльці, де працює чи працював завод акумуляторів під назвою «Енергія». Він виготовляє запчастини, в тому числі і для дронів, які летять бомбити Україну, а ще батареї для літаків і флоту Р Ф. В іншій частині міста, зі слів губернатора, після падіння безпілотника виникла пожежа на парковці одного із підприємств, якого не уточнили. Людей з цехів евакуювали, жертви постраждалих попередньо немає. За словами цього ж губернатора, ще один безпілотник влучив у секцію багатоквартирного будинку, який нині будується, і на приватний житловий будинок у окрузі. Одна людина нібито загинула, ще двоє дістали поранення. Вранці російське Міноборони повідомило, що нібито засоби П П О знищили шістдесят дев'ять українських безпілотників, і поки збивали, телеграм-канали писали про тимчасові обмеження на польоти, які вводили в аеропортах Саратовської та Тамбовської областях Р Ф. До слова, очільник другої про атаку дронів нічого не написав, але повідомив про загоряння на одному із підприємств у місті Котовськ. Хто зна, можливо, це один із заводів пороху, пластмас чи обладнання у цьому місті, які укомплектовують армію окупантів.
Вот он.
Летит.
Это мотоцикл.
А, это мотик, походу. О, ебать! <laughs> Охренеть! Вот это гирлянда во дворе. Таких приколов я не видел еще, парни.